Я думаю, що взагалі ніякого кохання немає, а є тільки потяг до коїтусу. Звичайно, цим твердженням я не відкрию Америку, зате я ще раз підкреслюю одну із великих істин. Крім того, що я ще раз підкреслюю одну із великих істин, я хочу зробити екскурс у нетрі женської душі. Ти як? Маєш охоту слухати мене? Мовчанка – знак згоди. Очевидно, ти маєш охоту слухати мене. Так слухай же. Отже, екскурс у нетрі женської душі. Я гадаю, що це цікаво. Історія женської душі – це ж велика тайна, куди увійдуть лише обрані. Ще не один натхненний поет і не одне перо зламає під глухим кутом цього невідомого сфінкса. Правда, сногсшибательні слова? Сфінкс, тайна. Знаєш, це у мене прийом такий. Я хочу тебе заінтригувати. От і вожу за ніс. Це прийом чекістів. А як ти гадаєш, тут серед нас хорих багато чекістів?